Дорогі брати і сестри, дорогі парафіяни церкви святого Атанасія в Ліоні, дорогі українці в Ліоні, Віллербані та околицях, дозвольте мені від щирого серця привітати вас з цим світлим святом Різдва Христового. Коли пророк Ісая пророкує про прихід Месії, Північне Ізраїльське царство готувалося війною на південне. Коли Ісус народжувався, окупація Римської імперії була дуже реальною. Як і тоді пророцтво Ісаї про звільнення, про перемогу, так і сьогодні є дуже реальним. Сьогодні ми чекаємо на прихід Господній як князя миру, який подарує нашій землі цей довгоочікуваний мир. Чекаємо на сильного Бога і справедливого суддю, який віддасть нашим ворогам по справедливості за кожне зранене українське серце. Чекаємо на чудесного порадника, який підтримає, який втре сльозу з обличчя кожного втомленого, засмученого українця. Там, де людське слово вже є безсиле, там чекаємо поради нашого Бога. Дорогі брати і сестри, зичу нам усім перемоги. Зичу вам усіх гараздів. Бажаю, щоб Господь зцілив кожне зранене серце, кожного українця, який потерпів від цієї війни. Нехай Господнє благословення буде над усіма нами. Нехай Господь народиться у наших серцях. Як цей одяг військовий сьогодні є пеленами для нашого Бога, так нехай наш Бог зігріває і оберігає кожного нашого воїна. Бажаю усім тихих, благословенних різдвяних свят, смачної куті. Христос рождається! Славімо Його!